2013 рік. Яким він був для чернівчан і що буковинці чекають від наступного року? Новий рік – свято родинне, проте не всім щастить зустріти його вдома. Про тих, хто працює тоді, коли всі відпочивають. На чернівецький євромайдан напали, розтрощили намети, порушників зловили. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На чернівецький євромайдан напали. Сьогодні близько 7 години ранку на центральну площу прийшло двоє молодиків і потрощили розташовані там намети. Побачивши міліцію, один з порушників кинувся втікати, але правоохоронцям все ж вдалося впіймати його. Наразі відомо, що хулігани були під дією оковитої.
Хуліганили порушники двічі. Спершу палатки на Євромайдані вони перевертали, але, побачивши міліцію, сіли в машину та поїхали нижче вулицею.
Не заплатили конкретно.
Втім, за кілька хвилин повернулися і продовжили свою роботу.
Заїхали двоє невідомих на Фіаті. Зразу сюди почали трощити палатку студентства. Після виїхали, коли наші вискочили, виїхали, поставили машину біля біотуалетів. От, знову зайшли і почали трощити конкретно три палатки.
Представники опозиційних політичних сил вбачають у цьому вчинку не просто хуліганство.
Ми розцінюємо це як черговий тиск з боку режиму на опозицію. Ну, звичайно, для такого досить спокійного політичного регіону, як Chernivtsi, це такий сигнал від влади, що може бути з всіма опозиціонерами в разі подальшого проведення акцій громадської непокори.
Правоохоронці ж стверджують, що намети нищив тільки один молодик. Інший в той час перебував у машині. Після затримання хулігана відвезли до районного відділку міліції, де він перебуватиме до витверезіння та з'ясування всіх обставин. Водія машини покарають тільки за керування у нетверезому стані. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
В Чернівцях незаконно продають піротехніку. Вона не має жодних документів, які підтверджували її якість. За цю зиму до адміністративної відповідальності за такі порушення було притягнуто 11 продавців. Працівники служби надзвичайних ситуацій попереджають, що піротехніка, яка не має ліцензії, може перетворити свято на трагедію.
В тому році при використанні піротехнічних виробів було травмовано 7 осіб. То в цьому році, кажу, дай Бог, поки що у нас не було і, може, не повинно бути.
За минулий рік від таких феєрверків постраждало семеро буковинців. Рятувальники нагадують, піротехніку потрібно купляти тільки у магазинах. На кожному виробі обов'язково слід перевіряти дату виготовлення та термін придатності. Використовувати її теж слід тільки за інструкцією.
Новий рік – величезне свято, проте не всім щастить зустріти його вдома. До прикладу, рятувальникам, диспетчерам, судово-медичним експертам, лікарям та артистам доводиться всю особливу ніч працювати. Чи не шкодують вони про це, знає Ольга Андріцька.
В цю споруду чимало людей зайти бояться, не те, що новорічну ніч провести. Проте, коли годинник показуватиме 12, саме тут зустріне Новий рік судово-медичний експерт Олена Васильівна. Каже, не шкодує, оскільки розуміє, наскільки важлива її робота.
Не страшна професія і важка, але водночас і цікава. 31 числа приходиться працювати в зв'язку з тим, що нас четверо чергових експертів, і цей раз так випав графік, що я змушена буду працювати в цю ніч.
Олена Васильівна каже, дещо все-таки нагадуватиме про свято. Цю кімнату бюро судово-медичної експертизи прикрасять ялинкою та сніжинками. Як відзначають Новий рік буковинці, також добре знає дитячий хірург Сергій Бабич, оскільки з наслідками святкування зазвичай звертаються до лікарні.
Мені вже не вперше на новорічні свята чергування, так що мені вже це звично. Все лягає на всі невідкладні випадки. А це які випадки? Це і травми, це отруєння, це гранки з петардами.
Медики кажуть, до лікарні переважно приходять по допомогу вже через кілька годин після відзначення Нового року. Батьки втрачають уважність і дітям вдається з'їсти навіть миючі засоби. А от учасник КВК команди «Торнадо Люкс» працює на Новий рік не тому, що змушений. Розповідає, що творчі люди всього за одну ніч можуть заробити більше, ніж за кілька виступів.
Шкода має бути тим людям, які не працюють в Новий рік. Це моя думка така. Ну, отже, я собі заробляю гроші і можу потім дозволити собі відпочити, як я хочу. Сам Новий рік, зрозуміло, що це таке свято казкове, да? Не таке, як всі.
Новий рік артисти святкують у проміжках між виступами, розповідає Олег. Каже, Дідом Морозом під час корпоративів йому не доводилось бути, зате випробував себе в ролі Снігуроньки. І жартує, що не варто його відзначати вдома, оскільки наступного дня роботи по прибиранню вистачить на тиждень. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Ящик мандарин, ялинку та уікенд в Мигово отримали сьогодні слухачі радіостанція 103,2 FM у фіналі акції «Новорічна шуматоха». Протягом 2 тижнів в прямому ефірі чернівчани намагалися відгадати звукові завдання ведучих. Ті, кому пощастило, взяли участь у розіграші подарунків.
Ну що ж, леді і джентльмени, як і обіцяли, ми починаємо наш фінал новорічної шумотохи. Погнали!
Чергова акція на радіостанції завершилася традиційним розіграшем призів в прямому ефірі. Ведучі ранкового шоу «Фреш» за допомогою лототрону та щасливої руки Ольги Лайт визначали переможців новорічної шуматохи. Правила участі конкурсу були простими – додзвонитися і відгадати звукове завдання.
Треба було відгадати звук, який так чи інакше пов'язаний з Новим роком. 38 учасників взяли участь в нашому конкурсі, всі 38 були записані, вкладені в конверти і вкладені в лототрон.
Поїхали.
Упали конверти.
Закинула, да? Я як Якубович.
Акція новорічна, тому подарунки відповідні. Перші 5 щасливців виграли ялинки, ще один учасник отримав ящик мандарин і власником найголовнішого призу уікенду в туристичному комплексі «Мигово» став Юрій Бережницький. Хлопець вперше брав участь у подібному радійному конкурсі, тому зізнався, що зовсім не вірив у свою перемогу.
Юрій, вам сертифікат. Приймайте поздравлялку.
Да, я вообще в шоке. Я ехал с другом, он позвонил тоже, там было на следующий день я перезвонил. И вот так вот получилось. Я не очікувано дуже задоволений цим.
Загалом у 2013-му радіостанція подарувала сотні подарунків. Завдяки хвилі 103,2 FM чернівчани і автомобілі свої пальним заправляли, і на екскурсії ходили, в театр квитки отримували, концерти відвідували.
Заявив, що про запис фільму було 12 років. Так само зазначив
Наступного року, зізнаються працівники станції, сюрпризів буде ще більше, і акції будуть масштабнішими.
Ми не можемо віддалятися, ми мусимо бути тільки ближче і ближче до наших слухачів, тому що ми радіо Чернівців і працюємо для чернівчан. На наступний рік ми готуємо вже грандіозні акції, вже є плани, вже є думки, вже знаємо як, вже знаємо, що будемо дарувати, знаємо для кого, звісно ж, для наших слухачів станції FM. Сподіваємося, що цього разу пощастить тим людям, яким не щастило досі.
Вже в понеділок радіостанція закриє 2013 рік ще однією акцією, вручить переможцям смачні подарунки до святкового столу. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. 2013 рік завершується. Він був багатим на події, емоційним і в той же час неповторним. Він назавжди увійде в історію Євромайданом, але для чернівчан він запам'ятався не лише революцією. Одні називають його звичайним, інші – найкращим, бо одружилися чи стали батьками. А ще інші кажуть, що він нічого доброго не приніс, бо живуть за мізерну пенсію. Про те, яким він був у 2013-й для буковинців і що вони чекають від наступного року, ми спитали у людей на вулиці.
Для мене 2013 рік був неймовірно крутим. Я завжди оптиміст по життю. Я зустрів свою дівчину. У мене успіхи в університеті, я маю чудових друзів. Я не думаю, що цей рік чимось поганим для мене відзначився. Я дуже, дуже щаслива людина, я думаю, що в 2014 буде ще краще.
Рік як рік, звичайний, без всяких якихось ексцесів. Спокійно, в моєму віці вже не може бути якихось особливих подій.
В мене це все, <laughs> всі спогади про дитину. І все пов'язано тільки з дитиною, догляд за дитиною. Ось мій рік. І все.
Проблемний. Проблемний, бо ж не вистачає. Ну, скільки на 1200 можна прожити? Не можна прожити. Але ж ми, пенсіонери, мусимо терпіти. Ну, але будемо надіятись, підросте молодь і змінить цю державу.
Ще одне покоління нам треба дочекатися, щоб держава була державою.
2013 був складним. Напевно, чекала від нього трішечки більше, ніж він приніс. 2013 я буду згадувати з теплом, власне, як і будь-який рік, чого я бажаю усім чернівчанам. Кожен рік завжди нам щось приносить. Щось нове, світле, добре. Ми просто не завжди одразу це усвідомлюємо. І принагідно хочу побажати і згадати слова Ліни Костенко, що у новому році нехай у нас старими залишаються лише істини, вино та друзі.
Цей рік я б хотіла бачити, щоб ми опинилися в Європі, в Євросоюзі, верніше, щоб нас вся молодь мала роботу, щоб підприємства запрацювали. Але цього, дай Бог.
Щоб людям було добре. Отаким я хочу, щоб була стабільність в країні, щоб люди мали роботу, щоб молоді діти були щасливі.
Хотів би бачити, щоб змінилася влада, щоб прийшов новий президент, щоб пройшла люстрація, щоб все то, що зараз заважає нам рухатися вперед, було знято, відсторонено хоча б.
Щоб підняли пенсію, ціни б щоб не піднімали, <laughs> щоб вже осталися так, як вони є. Та й добре було. Хуже може не буде, як є.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!